Живильний еліксир кави. Без нього зараз нікуди. Друзі, всім привіт! Я дуже-дуже рада, що ви зайшли на це відео. Мене звати Галя. І в сьогоднішньому ролику ми знову з вами поговоримо про досвід пологів у Німеччині і в Україні. А саме про порівняння пологів у Німеччині і в Україні. Вам сподобалося попереднє відео, де я розповідала про свою історію других пологів, які відбувалися в Німеччині. Перші пологи в мене проходили в Україні, і тому я вирішила зняти таке порівняльне відео. Але відразу я хочу наголосити, що це не якийсь аналіз, не дослідження наукове пологів, тут не буде якихось об'єктивних чи більш-менш об'єктивних висновків, ні. Звичайно, це все суб'єктивна історія, я не проводила якесь опитування тисячів жінок, які могли б порівняти свій досвід. Це особисто мій одиничний досвід. Дуже важливо також пам'ятати, що в Україні перші пологи в мене проходили в приватній клініці «Лелека». Це одна з найкращих приватних клінік в Україні. А в Німеччині в мене пологи відбувалися у державному закладі, в величезній такій клініці, в пологовому відділенні. Тому це завжди треба пам'ятати і завжди мати на увазі, коли я буду розповідати про свою історію. Але перед тим, як безпосередньо почати свою розповідь, я хотіла б вам порекомендувати два україномовні YouTube-канали. Якщо вам цікава тема материнства, побуту в Україні, життя в Україні під час війни, якогось сімейного життя, цікавих влогів, то обов'язково зверніть увагу на ці два канали. Перший канал називається Софія UA. Це дівчина молода Софія, яка живе в Одесі, і вона народила нещодавно двох хлопчиків, у неї двійня, і вона розповідає на своєму каналі і про життя з двома дітками, про свої труднощі, про материнство. Також вона знімає цікаві такі влоги з Одеси, як зараз відбувається там життя, з якими труднощами вони зараз стикаються. Також у Софії є відео про догляд за собою, якісь розмовні теми. І її канал я знайшла через те, що вона так само була в Німеччині деякий час на початку війни, потім вона повернулася в Україну, і мені дуже сподобалися її відео. До речі, ці дівчата не знають про те, що я говорю про їхні канали сьогодні. Це щиро моя така від серця рекомендація. Мене ніхто не просив рекламувати їх, це от особисто мої такі вподобання. Канал Софія UA я обов'язково в описі до відео і в першому коментарі закріплю посилання. І другий канал називається Богаченко Life.
Це канал Крістіни, яка живе в містечку Лозова Харківської області. І вона розповідає так само про материнство. Вона молода, їй всього 24 роки, але в неї вже є двоє дітей, дівчинка і хлопчик. І дуже цікаво, як вона проживає цей досвід. Вона дуже знімає атмосферно. Мені надзвичайно естетично подобаються її відео. Вони такі атмосферні, такі затишні, якісь комфортні. От просто хочеться, знаєте, налити чашку какао, загорнутися у плед, включити її відео і якось просто насолодитися переглядом. Також Крістіна розповідає про материнство, про сімейні якісь також справи, показує своє життя в містечку Лозова. Перед тим вони були на Закарпатті, до речі, де я зараз, і так само мені було цікаво порівняти її досвід тут зі своїм. Тому, якщо вам цікаві такі затишні, комфортні, милі, добрі україномовні канали, то обов'язково зверніть увагу на ці два канали. Я лінки залишу, знову ж таки, в інформації до відео. Ну що ж, а ми переходимо до нашої теми. Я тут навіть зробила такий конспект для себе. Що мені найперше сподобалося в Німеччині, це те, що коли ви приходите знайомитися у клініку, то відразу ви заповнюєте всю інформацію про себе. В Лелеці, де я народжувала, і в багатьох українських, взагалі в державних пологових, на пологи ви приїжджаєте і вже тоді безпосередньо у вас часто питають інформацію про вас. Там ваша вага, зріст, ім'я, прізвище, якісь паспортні дані, адреса і так далі. То в Німеччині це все заповнюється до пологів, тобто за декілька тижнів до пологів ви з нормальною головою, нормальною свідомістю це все заповнюєте, підписуєте, і ця інформація зберігається у них безпосередньо до того моменту, поки ви приїдете на пологи. А також видавали такий хефт, брошуру про те, про епідуральну анестезію, аналгезію, так, про там її ризики, про якісь там, як вона відбувається, про все-все-все-все детально, тому що в Німеччині дуже серйозно до цього ставляться, щоб ви точно все прочитали, щоб про ризики ви знали і точно там поставили підпис на те, що ви згодні, якщо що, щоб вам робили цю аналгезію. Якщо ви проти, ви не підписуєте і вам ніхто її, в принципі, мені здається, ні, вам зроблять, якщо ви будете, звичайно, її дуже просити, але ну, все одно заздалегідь вам дають подумати і зважити всі за і проти. Це теж дуже цікавий досвід. Також, що мені сподобалося в Німеччині, Це те, що там у державній клініці дають всі ці розхідні матеріали для пологів. Тобто це і серветки, і підгузки для немовляти були різних розмірів. Вони, на жаль, нам не знадобилися, тому що в нас дівчинка народилася доволі маленькою, і їй треба був розмір 0 підгузків, а там нуля якраз не було. Починалося все там 1-2 в основному. Ну, це вже таке суто наша, та, наша особливість, але там все було. Були оці от одноразові пелюшки, якісь серветки, були для жінки післяпологові оці вкладки, одноразова якась білизна для жінки, халат, нічна сорочка, все це було. Що не було, це не було особливо якихось засобів у душі, було мило одне антидезінфікуюче і все. Не було гелю для душу і шампуню. Це мене трохи здивувало, тому що, ну, зазвичай можна було повісити хоча б, знаєте, якусь таку, як в готелях, типу волосся і тіло одне на все, так, один такий якийсь бутиль на стіну, щоб просто могти помитися, але цього не було, але я все взяла з собою, тому все було нормально. А так, загалом, вам не треба ні за що переживати. Мінімальний такий набір вам завжди дадуть, вам вистачить, і вам не треба, знаєте, оці от величезні сумки з собою брати на пологи, як у нас там оці дві великі прозорі сумки чи три, то там такого немає. В лелеці так само для мене не треба було нічого брати. Треба було брати паспорт, там щось, цю книгу, зошит вагітної, так, обмінну карту цю, і там якийсь особистий догляд там за обличчям, чи, ну, якщо у вас є креми якісь, чи косметика, ну таке. То я знаю, що в українських державних пологових треба дуже часто, можливо, не у всіх, звичайно, але в багатьох до цього часу брати все з собою. Також в Німеччині існує дуже багато способів знеболення в пологах, про них розповідають. В Німеччині є клініки, які навіть спеціалізуються на, знаєте, арома, якихось терапіях, чи от ви приїжджаєте, вам там якісь альтернативні методи знеболення, там, я не знаю, якісь вколювання, там, чи арома олії, чи щось таке дуже специфічне, народження у воді є таке, так, у ванні, у воду, там все, що ви захочете. Моя клініка була, звичайно, базова, але навіть там нам давали вибір, мені давали вибір. Не тільки була епідуральна аналгезія, це, мені здається, вже останній такий крок знеболення, найбільший, але там були те, що мені кололи на пологах, ой, кололи, ставили в крапельниці, Це було щось інше, це була якась суміш трьох речовин, які розслабляють, які, до речі, вони, мені здається, подіяли, які розслабляють, які тебе вводять в такий, знаєте, трохи ніби транс. Також в Німеччині був лахгаз, це такий веселящий газ, газ, який веселить, вам вдягають таку маску, і ви вдихаєте цей газ, і вам також стає дуже прикольно, добре і весело. Це, звичайно, така, ну, скажімо, це не знеболення, це просто ніби підтримуючі такі методи допоміжні, щоб вас трішки, вашу голову розвантажити, але, звичайно, ви відчуваєте біль, ви відчуваєте все, але просто це не настільки сильно і ви на цьому не настільки концентруєтеся, як без цих засобів. І мені здавалося, що було б добре, якби і в нас було такий вибір, і ними користувалися доволі широко. Я знаю, що в Лелеці, звичайно, в мене була епідуральна аналгезія, її ставлять там дуже-дуже багатьом. Я не знаю, чи це правильно. До речі, мені здається, що не завжди це правильно, тому що вона може сповільнювати пологи. І треба її теж вміло і мудро використовувати, а не просто всім підряд, тому що буває таке, що вона навіть шкодить. Мені здається, в Лелеці трішки цим зловживають, але все пройшло добре, тому в мене тільки позитивні емоції. На рахунок державних клінік це також все залежить від місця. Якщо це велике місто, я впевнена, що там також є велика кількість методів знеболення в державних клініках, і епідуральна аналгезія, і інші. Якщо це провінційні містечка, чи якісь СМТ, чи дуже маленькі обласні центри, наприклад, то це питання. Так, дійсно, тут у нас ще не настільки розповсюджені ці методи, хоча дуже хотілося б їх мати. Що мені не дуже сподобалося в Німеччині, це те, що там дуже мало персоналу і дуже велика кількість породіль, і на них дуже мало персоналу. Тобто між вами бігають, розриваються ці акушерки, лікарі, вони не встигають, в принципі, зробити те, що мали би, тому що в них катастрофічно просто мало часу для всіх. І якщо у вас пологи не ускладнені, вам пощастило, все добре, народжуйте, але якщо у вас, якщо щось піде не так, і треба дуже швидко реагувати, я не знаю, чи вони зреагують настільки швидко. Ну, звичайно, що все буде більш-менш добре, але дійсно от немає оцього, знаєте, що вас хтось веде, що вас лікар веде, що за вами хтось дивиться. Ви ніби трішки самі собі там належите. Так? От ми були з чоловіком, ми лежали, і таке враження, що якщо ми про себе не нагадаємо, не скажемо, ми тут, там не погукаємо, про нас забудуть, ми можемо тут пролежати, я не знаю, там тиждень, і про нас взагалі ніхто не згадає, і Немає такого, знаєте, що там до вас заходять, ну як ви там, ну що там вже там дивляться. Ні, ви просто самі лежите і ніби самі собі дійсно належите. Це мені не сподобалося. Також на пологах у мене не було датчика КТГ на животі, не вимірювали серце, його робили ще коли в мене були малі перейми, робили КТГ, але коли почалися дуже сильні інтенсивні перейми, у мене не було цього датчика. Тобто навіть якщо б дитині було погано через стрімкі перейми, а таке дуже часто буває, що дитина дуже різко випускається, то ніхто б цього не побачив, тому що в них буквально немає як це побачити, розумієте? І це тільки ми мали б там говорити, там, от нам погано, чи нам добре, чи гукати, чи не гукати. Це особисто тоді вже на нас, як на сім'ї, лежить ця відповідальність. Ну, мені здається, так не має бути. Все одно має бути якийсь більш-менш такий систематичний контроль. В Лелеці був цей контроль, у мене було КТГ під час всього періоду пологів, вони бачили на моніторі лікарі серцебиття дитини буквально завжди. І якщо щось йшло не так, таке буває в пологах, просто так, то вони обов'язково бачать, приходять і щось змінюють в тактиці, розумієте? А в Німеччині, ну я не знаю, цього б не відбулося. Також дуже мало самих пологових палат у Німеччині на ту кількість породіль, яка там є. І я пам'ятаю історію, ми вже були в післяпологовій палаті, вже вранці, на наступний день після моїх пологів, прийшла медсестра і сказала, що з вечора якась пара, якась сім'я ще досі лежить в цій пологовій палаті, тобто жінка вже народила дитину ввечері, і вони всю ніч провели там, тобто не в палаті вже, коли ви відпочиваєте, так, а в тій палаті, де вона народила. І вона там пробула всю ніч з чоловіком, і тому що її не було де покласти, банально не було місця для неї. І ну це, звичайно, <laughs> ми так подивилися, ну це, звичайно, так не має бути, ну тому що проводити всю ніч в цій палаті, де вона родила, ну вона не призначена для перебування, розумієте? Ось в цьому вся проблема. Також після народження в Лелеці відразу з'явилося багато лікарів. Вони буквально прийшли вже, коли дитина народжується, приходить і неонатолог, а можливо навіть і два, і лікарі різні, і медсестри, акушерки. Тобто багато людей, і в тебе таке враження, що все буде добре. Якщо навіть щось піде зараз не так, то дитину швидко там якось зможуть їй допомогти, тому що купа народу, всі чекають, і всі там записують, вимірювати готуються вже все. То в Німеччині ні, народила я, коли була одна акушерка зі мною і чоловік. Ну, чоловік нічого не зробить, Акушерка, вона була дуже добра, молодець, і все в нас пройшло добре, але сам факт, що якщо б щось пішло недобре, якщо б дитині було б недобре і потребували б якусь, я не знаю, не дай Боже, там реанімацію чи кисневий якийсь прилад, то не було, навіть не було кому це зробити, розумієте? Не було неонатолога, не було лікаря, акушера-гінеколога на пологах, бо вони не встигли, бо вони розривалися між іншими 10, там, я не знаю, породіллями і приймали якісь інші, можливо, пологи. Ось так. І це мені, звісно, не сподобалося. Ну, але, я ж кажу, слава Богу, в нас все було добре, і на нас це не справило жодного ефекту негативного. Що мені сподобалося в Німеччині і трошки мене лякало в Україні завжди, це те, що в Німеччині практично немає акушерського насилля оцього. Що там от я відчувала, що лікарі дають тобі час. Тобто вони не підганяють породіллю, тому що їхня зміна закінчується, чи тому що там їм треба додому. Ні, тобі дають максимально час. Я ж кажу, ти сам собі належиш. Ти от лежиш в тій палаті, якщо ти захочеш там лежати 20 годин, ти там будеш 20 годин лежати, і тільки якщо там вже є покази тебе стимулювати, тоді вони прийдуть. А просто так там зайти, а ну давай зараз швидше зробимо, такого немає. Їм точно не до цього лікарям, розумієте? Немає оцього проколювання без показів, там, видавлювання дитини. Ну, я такого не чула, принаймні, в Німеччині. А в Україні, на жаль, я читаю останнім часом і дивлюсь якісь відео, де то там дитина в реанімації, то там породілля, що сталося через акушерське насилля. Особливо це стосується таких невеличких містечок і СМТ, де лікарі дозволяють собі дуже багато, де вони перевищують свої лікарські повноваження, де вони кудись поспішають, де вони роблять якісь протифізіологічні дії, які не можна робити. А також, що мені не сподобалося в Німеччині і сподобалося в Україні, це харчування <laughs> після пологів. В Німеччині дають бутерброди на сніданок і вечерю. Це сухий прийом їжі, звичайний хліб, масло, ковбаса, сир, чай, кава, варення там до сиру, нутелла, щось таке. Типу як можливо, в літаку, так, вам дають якийсь сухий такий перекус, сендвіч, нічого такого особливого. І тільки в обід нам давали їжу. Ну і знову ж таки, це була німецька їжа, а я так хотіла українську, ну це вже таке, деталі. В Лелеці годували дуже-дуже добре, там різноманіття було страв, і вранці, і ввечері тепла гаряча їжа, і в обід тепла гаряча, така приготована їжа. І, звичайно, після пологів це набагато приємніше і комфортніше, коли тобі смачно, тепло готують, ніж їсти самі бутерброди, які, ну, не дуже добрі для кишково-шлункового тракту і так. А після пологів то тим паче. Тому харчування – це однозначний мінус, в Україні це однозначний плюс особисто для мене. Напишіть обов'язково свої враження, можливо, ви поділитесь своїми історіями так само, не тільки про харчування, а й взагалі про весь процес. Що стосується німецьких післяпологових оглядів, УЗД після пологів, то їх як таких не було. УЗД мені не робили, це, мабуть, не входить в протокол. І взагалі до породілі вже потім ставлення якесь таке, ну, не дуже уважне, розумієте, якщо у вас немає якихось ускладнень, то до вас особливо ніхто і не йде, і не приходить, просто вам живіт оглядають, чи скорочується матка, і все. Не було внутрішніх оглядів, УЗД-оглядів, хоча, мені здається, УЗД-огляд обов'язковий, аби переконатися, чи все нормально, чи вийшло все, що мало вийти, чи немає там, ну, якихось предметів, чи не може нічого спричинити вашу інфекцію в подальшому. Ну, це було б добре перевірити, звичайно. Але в Німеччині, на жаль, такого не було. І взагалі не було як такого патронажу після пологів не було. Мені дозволили відразу вставати після пологів, іти в душ. Я ще так, ну, я знаю, що зазвичай дозволяють йти в душ з кимось. Тобто приходить медсестра, вона біля вас, вона вас тримає, щоб, не дай Боже, у вас там не закрутилася голова і ви не впали. Ну, всяке буває. То мені нічого не сказали, сказали, йдіть в душ і все. Нікого не було, я сама пішла. Не було ні медсестри, нікого, і все, ну, все добре. Добре, мені було добре, все добре. А так, не знаю. <laughs> Ну, особливо загалом з вами не нянчаться там. А що стосується грудного вигодовування, так само підтримки грудного вигодовування я там взагалі не побачила. Взагалі. Я недавно дивилася навіть документальний фільм про грудне вигодовування в Німеччині, мені було цікаво. І це моя така тема зараз. Ну, мені цікаво, тому що це актуально для мене. І там проблематика цього фільму зводиться до того, що жінок не заохочують з самих пологових будинків в Німеччині годувати грудьми, їм пропонують догодувати дитину сумішю, щоб просто поставити галочку, вирішити проблему і відпустити їх додому, а вдома в них нічого не виходить, тому що їх ніхто не показав, не навчив, Не зробив відразу те, що треба робити, тобто дитину правильно не приклав. І багато жінок у Німеччині відкладають грудне вигодовування і заміняють сумішшю. І, до речі, цікавий факт, що там були такі відсотки, що тільки, здається, 48% жінок годують грудьми в перші місяці життя дитини, 52% не годують. І після 6 місяців тільки 13% жінок годують в Німеччині грудьми. Мені здається, це дуже мало, я прям була дуже-дуже вражена цією цифрою. Ну і в фільмі так само говориться, що це величезна проблема для Німеччини, що ніхто не підтримує грудне вигодовування, що підтримують навпаки давання суміші. І це дійсно так, я на собі це побачила, тому що в пологовому ніхто не показував, як прикладати, ніхто не питав, чи дитина правильно їсть, чи вона правильно до вас прикладається, як ви відчуваєте. Ніхто не дивився груди, ніхто їх там не перевіряв, ніхто. Добре, що це друга дитина, і я вже все знала. Якби була перша, це була просто катастрофа, не знаю. Я пам'ятаю, в лелеці в мене були великі проблеми з налагоджуванням грудного вигодовування з першою дитиною. Це було надзвичайно важко, надзвичайно. Я пам'ятаю, всі лікарі, неонатологи приходили, педіатри, консультант з грудного вигодовування. Вони мені все показували, розповідали по декілька разів на день. І я вже була замучена, і всі, і вони були замучені, і дитина. Але вони не здавалися, вони постійно приходили. І я бачила, що неонатолог прямо до кінця бореться, щоб не дати суміш ту дитині, розумієте? Тобто все було відносно добре, не було нічого критичного. Звичайно, якщо б це було критично, то дали б суміш, але ну, були проблеми з цим, але тим не менше всі намагалися налагодити це грудне вигодовування, щоб я поїхала вже вміла це робити додому, щоб не давати суміш, не переводити на суміш дитину. І все-таки, зрештою, все вийшло, і я годувала дитину до 2 років, трішки навіть більше. І це просто моя перемога особиста, і тому я все знала вже, і було набагато легше, але якби моя історія перших пологів припала на цю німецьку клініку, то все, можна би ставити крест, і не було б у мене того вигодовання, а була б суміш, так як і в більшості німецьких жінок.
І я розумію, чому. Що стосується виписки з лікарні, то виписки так само, як такої немає. Ви просто виходите з дитиною з автокріслом, без якого не можна дитину, до речі, перевозити. Ви виходите, вам медсестри кажуть «Alles Gute», типу всього хорошого, до побачення. І все. І ви виходите з клініки. Я не бачила жодної церемонії виписки. Я не бачила, щоб там хтось когось дуже зустрічав там на вулиці. Ні, просто виходиш і йдеш додому, як на вокзалі. Приїхав і пішов додому. То в нас у Лелеці була церемонія виписки, ну, звичайно, там все було <clears throat> на найвищому рівні. Там квіти були, все урочисто. На жаль, тоді була ще в розгарі, в розпалі пандемія ковід, і нам не вдалося всіх запросити, кого ми хотіли. І батьків наших не було, бо вони, тато хворів, вони б не могли до нас приїхати на потязі. Але якщо б це було в не ковідні часи, то можна було б запросити всіх родичів, друзів, вони б приїхали, там навіть є можливість зробити такий кенді-бар, міні такий фуршет для всіх. І це було дуже класно, це такі спогади назавжди, був фотограф, там можна замовити відеографа в Україні. От. І це, звичайно, якось більш урочисто і, ну, так якось по-людськи. То в Німеччині ні, такого немає, і всі йдуть додому і поринають в дитячі проблеми. Ось така історія в мене. Якщо вам сподобалося це відео, друзі, то обов'язково ставте лайк йому і підписуйтеся на мій канал. Будь ласка, давайте разом дійдемо до 30 тисяч. Це моя така ціль зараз до Нового року. 30 тисяч підписників. Я дуже буду вдячна вам за це, якщо ви поширите моє відео серед своїх знайомих чи друзів, яким воно було б актуальним і цікавим. Обов'язково пишіть свої історії, свої запитання, можливо, коментарі. Мені просто дуже цікаво завжди читати ваші відгуки, коментарі, ваші історії, такі цікаві, мудрі, часто дуже ну, такі сповнені досвідом. Загалом, у мене найкращі підписники, тому я вам дуже-дуже вдячна за ваш відгук. Я вам говорю до побачення, до мого наступного відео. Я сподіваюся, воно буде вже дуже-дуже скоро. Я вас всіх обіймаю, всіх цілую і всім па-па!